Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Як завжди, у цей час розпочинається програма «У центрі уваги». І протягом наступних 3 годин теми і запитання, що турбують українців, і компетентні гості зі своїми відповідями. За минулу добу позиції сил антитерористичної операції і населені пункти на сході України зазнали 7 обстрілів. Неспокійною ніч була лише на Донецькому напрямку. Ніхто не загинув, четверо бійців поранені. Понад 250 військовослужбовців Збройних сил України, які отримали поранення в зоні проведення АТО, днями закінчили курс лікування у санаторії Дениші в Житомирській області в рамках програми реабілітації коштом обласного бюджету. Повідомляється, що бійці були повністю забезпечені необхідними ліками. Усього ж, зокрема, бюджетом Житомирської області на програму реабілітації на 2015 рік передбачається 3 мільйони гривень. Тож ми говоримо про лікування та реабілітацію військовослужбовців та добровольців, які зазнали поранень під час збройного конфлікту на сході України. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Василь Князевич, міністр охорони здоров'я України 2007-2010 років, завідувач кафедри управління охорони суспільного здоров'я Національної академії державного управління при президентові України. Пане Князевич, дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Всіх запрошую до нашої розмови приєднатися. Пане Князевич, давайте поговоримо, можливо, про бюджетні показники. Я сподіваюся, що вони вам відомі. Що передбачено бюджетом 2015 року саме на лікування і реабілітацію військовослужбовців, поранених в зоні антитерористичної операції?
Ну, треба віддати належне, що цього року виділений чіткий бюджет для підтримки і реабілітації хворих і поранених після антитерористичної операції. Створено відомство спеціальне, це Державна служба, яка координується Міністерством соціальної політики. Відповідно, виділені кошти. Ну, оскільки ми розглядали там один з варіантів, десь порядка 50 мільйонів коштів, які треба, ну, використати вже.
Як на вашу думку, який відсоток необхідного мінімуму 50 мільйонів може забезпечити?
Ну, це не стільки в коштах справа ще в нас, тому що великий є громадський рух, громадська підтримка цього напрямку, є волонтерська велика плеяда, яка намагається допомогти кожному.
І на це держава, власне, сподівається і далі, так?
Так, ну, на підтримку і тут. Так, держава розробляє правила гри. Тому що сама реабілітація тих, хто був чи приймав участь в цій війні, це довгий період. Одноразово якісь реабілітаційні заходи, ну, там, на тиждень-два воїнів, коли вони повернулися і йдуть назад воювати, або залишаються тут, це тільки одноразова допомога. Нам треба готуватись на довготривалу систему надання допомоги цим людям, їхнім сім'ям. І це не один рік, не два, це на десятки років. Тому
Це ви маєте на увазі, навіть якщо зараз війна припиниться, все одно це попереду ще десятки років.
так. Це навпаки, сьогодні це дуже швидкоплинний емоційний ефект. А основні проблеми нас очікують після завершення цих подій. І по досвіду Сполучених Штатів ми на кафедрі вже провели два такі крупні круглі столи з науковцями різними. Вони за 10 років після завершення В'єтнамської війни вони втратили більше людей, як під час самої війни. І тому, проаналізувавши такий досвід, втратили люди, повертаючись, не знаходять себе в суспільстві, в цьому місці, суїциди, різні агресивні напади і так далі.
Що означає втратили? Яким чином втратили?
Тобто життя, реально кількість життів, яка була втрачена, це їхня статистика, не наша, під час війни і 10 років після війни.
Злочини, наркоманія.
Ми щось подібного мали після Афганістану і маємо маленький досвід.
Угу. Так званий афганський синдром, так.
Але це кожна країна, десь і після Афганської зараз, і в тому числі Сполучені Штати, вони там приймають участь в Іраку. Ну, от такий досвід міжнародний ми вивчаємо, і треба зрозуміти, що це дійсно надзвичайно велика суспільна проблема, і просто такими кроками одноразовими, навіть діями громадських організацій, волонтерів, рішення не виконається. Тому ми запропонували державі і суспільству розробити державну стратегію на років 10 і більше. І вже ну, відправили всі інстанції наше бачення.
Тобто донецький синдром на кшталт в'єтнамського синдрому – це невідворотня перспектива.
Це щось так. Абсолютно. І нічого нового не буде, просто в нас ще низка інших накладається. Це ще є допомога. Ми маємо так звані, ну ми називаємо внутрішні переселенці, а це біженці, по суті. Це населення. Плюс це населення в нас знаходиться в стані стресовому. І тут наука доказує, якщо під час ну, миру десь 1% населення потребує такої допомоги. Під час війни, в стану, в якому ми знаходимося, десь порядка 30% всього населення потребують психологічної і іншої допомоги.
Про концепцію такої державної програми ми ще поговоримо. Зараз телефоном до нас доєднався адвокат Дмитро Сирко, керуючий партнер адвокатського об'єднання. Він хоче повідомити про позов до суду про скасування пропускного режиму до зони АТО. Пане Сирко, чи чуєте ви нас?
Так, доброго дня.
Отже, пане Сирко, цей позов вже поданий чи лише ініційований? І ким, власне, він ініційований?
Он инициирован группой ребят, которые из Донецкой области, города Макеевки. 20 лютого 2015 року суддя окружного адміністративного суду міста Києва Кротюк відкрив провадження по справі. Справа буде назначена вже на 16 березня на 10 годину.
А чому ви вважаєте недоцільним введення пропускного режиму? І, власне, якщо можна, якими були наслідки цього введення?
Наслідки стосуються того, що мирні жителі, які проживають на території, вони не можуть пересуватися з території України. Як це зазначено в Конституції України, в вищих законах України, які мають вищу юридичну силу, аніж ті закони і розпорядження, які надає СБУ та Центр антитерористичної операції.
Цей позов, він, так би мовити, теоретичний, він про порушення конституційного права на вільне пересування, чи він обґрунтований якимись там, ну, конкретними прикладами? Якщо у вас, можливо, є якісь кричучі конкретні приклади, то ви можете їх навести?
Він аргументирован на основании Конституции України, он аргументирован на основании закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Також він стосується Митного кодексу України, тому що це взагалі-то, я вважаю, це митна процедура, коли особа надає свої документи особисті, її просять надати підтвердження власного майна на території, а як здійснювати осіб, які проживають у них, є рідні на території. Ну, приклади – це корупція насамперед.
А чи є у вас підтверджені факти от саме торгівлі перепустками?
Пропискні. Зайдіть на Фейсбук, відкрийте любу сторінку в пошуку, наведіть, і вам буде надана інформація. 500 гривень стоїть отримати пропуск без виїзду.
Справа в тому, що пости або коментарі в соціальних мережах не є доказовою справою, не є доказом у суді. Ви не думаєте про те, що суд не сприйме це як доказ?
Ну, можливо, буде залучити до цього питання свідків, які саме передавали ці гроші, але ви ж розумієте, що навіщо ускладнювати себе становище при перетину кордону Донецького. Це буде важко вмовити людей, щоб вони надали.
В якому суді розглядатиметься цей позов і, власне, якою ви бачите його перспективу, ну, часову перспективу, зокрема? Ви вже зазначили, що 16 березня буде перше засідання з цього приводу. Як ви думаєте, коли все це завершиться і на чию користь?
Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, термін розгляду даної справи буде складати не більш ніж 2 місяці. Тому будемо чекати, ми будемо дивитися, як буде розглядатись справа.
Дякую, дякую, що доєдналися до нашої програми. Чекаємо вас найближчими днями у нашому ефірі з подробицями. Глядачам нагадаю, що телефоном з нами на зв'язку був адвокат Дмитро Сирко, керуючий партнер адвокатського об'єднання. Пане Князевич, ну коли торкнулися цієї теми, от таку маємо новину, як позов до суду з приводу скасування режиму перепусток. Як ви особисто, як екс-чиновник високого рангу, як громадянин ставитеся до введення, впровадження такого режиму?
Ну, для мене взагалі ця трагічна сторінка нашої історії, ну, вона не вкладається в розуміння життя і майбутнього і так далі. Зрозуміло, що чим більше ми створюємо бюрократичних таких перепон, навколо них створюється якесь тіньове поле чи корупційне, як ми його назвемо, і так далі. Інша справа, чим мотивували це силові відомства, чи є чому підтвердження для того, щоб навести хоч якийсь порядок. Бачимо, настільки терористичні ці всі моменти почали наростати і так далі. Це треба зважене рішення приймати, приймати правильно. Не обмежити, ми маємо мільйон з чимось переселенців сюди, і їхні контакти далі зберігання. Як відокремити, що це людина просто хоче тут жити і поїхала за якимись речами, чи до родичів, чи до бабці там допомогти, чи поїхала за зброєю перенести. Це вже треба силовикам попрацювати, але зняти будь-які бар'єри для спілкування і консолідації, якщо ми хочемо в майбутньому об'єднати цю державу.
Повертаємося до питання лікування і реабілітації бійців антитерористичної операції. От ви навели цифру 50 мільйонів цього року бюджетом має виділитися на...
Ну, це те, що я знаю, то я наскільки я контролюю.
А от, власне, те, що постійно стрибає курс національної валюти, як можна, от ви як екс-міністр охорони здоров'я, як можна розрахувати вартість медикаментів в такому випадку?
Виділені кошти і освоюються. Безперечно. Не, я не заздрю сьогоднішнім урядовцям, і в тому числі міністру, який охорони здоров'я, який працює, тому що настільки стрімка зміна, девальвація гривні і економічні нестабільні показники, що говорити про якісь параметри, стандарти, підходи, правила не приходиться. Але треба виходити, ну, з прогнозу. Вони при владі, треба збиратись, розуміти перспективу і прогнозувати є використання коштів в тому числі.
Я впевнена, що ви спілкуєтеся зі своїми колегами з цього приводу. Що вони кажуть? От чи може сьогоднішня медицина саме в плані допомоги бійцям, пораненим учасникам АТО обійтися взагалі без волонтерської допомоги? Чи може, чи в стані вона обійтися без цього?
Ну, по великому рахунку залежить всі рівні надання допомоги. Найбільше ми втратили хлопців наших і людей це на передовій. І гинули в перші там півгодини, перші 5 хвилин, коли не було кому надати допомогу, гинули від больового шоку або від крововтрати великої.
Угу.
Це найбільша проблема. Тепер ми вже починаємо за допомогою тих же інструкторів іноземних і свій досвід, починаємо вчити самодопомоги. І там система зав'язується, і вже отримали ми десь не десь, а знеболююче, яке може зняти больовий шок, чи ті ж препарати кровозупинні, які можуть затримати кровотечу для того, щоб доставити далі хворого. По моїх
Лікарі вже знають, що таке вогнепальне поранення, тому що вони
Безперечно, а то і плюс ми давно намагалися в свій час говорити про таке поняття, як єдиний простір, що немає значення, де тобі надають допомогу, чи в військових, чи в цивільному, в лікарні, повинні однією мовою працювати. На кінець це стало для всіх зрозуміло, що люди поранені лікуються як в цивільних лікарнях, так і в військових. І вид, ну, стандарти допомоги повинні бути одинакові.
повинні, а чи вони однакові?
Але ми ж зруйнували систему надання. Це в чому швидко вчаться, згадують, це травматологи, хірурги, реаніматологи, анестезіологи, вони якраз швидко опанували. Лікар, по-перше, це творча професія, і треба працювати над собою, тобто досвід, інтернет і ще дає можливість швидко поправляти помилки. Тому допомога ми навчились надавати. Інша справа, що високоспеціалізованої реконструктивні складні операції, де треба з кістками працювати, ну, чи пластичні складні операції проводити, інвалідизація глибока. А тут нам ще треба, це вже наші інститути, які є в Академії наук, вони дають по багатьох випадках відповідь, але не всю. Тут треба досвід іноземний, це робиться в тому відношенні.
А наскільки глибока інвалідизація? От скільки це у відсотковому вимірі?
Ну, поки що така статистика закрита, я не готовий про це говорити, але повірте,
Досвід інших війн, він є?
що інвалідизація – це серйозна річ, яка нас очікує, але в першому, знову ж, передує психологія, психологічно. Навіть якщо людина без руки, без ніг, або лежить, це ми бачимо навколо в такому житті, а тут після військового, ну, протистояння чи Вона значно проходить все складніше. Тому відсоток великий, але цифри тут повинні офіційні люди озвучувати.
Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги реабілітація поранених бійців антитерористичної операції. Чи є у держави гроші на лікування та протезування? Який вантаж чиновники від медицини і оборони покладають на волонтерів і благодійників? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Василь Князевич, міністр охорони здоров'я України 2007-2010 років, завідувач кафедри управління охорони суспільного здоров'я Національної академії державного управління при президентові України. Пане Князевич, ви сказали про розробку концепції такої довгострокової реабілітації бійців антитерористичної операції.
Стратегії, так.
В чому вона полягає?
Ну, президент назвав його доктриною, дав доручення розробляти. Ми запропонували як державну стратегію соціально-психологічної адаптації і реабілітації, різні там поняття на кожному етапі. Все полягає в тому, що ті, хто будуть призиватися, будуть йти до війська, вони мають бути мотивовані, правильно обстежені, підготовлені. Є статистика, яка говорить, якщо займатися підготовкою воїна, мотивувати його правильно, то потім, коли він повернеться назад, всього-навсього відсотків десь 20 потребують такої допомоги. Решта він справляється сам, бо він знає, що йде на смерть.
Це якщо він з самого початку ще людина адекватна.
Так, і знає, що йде на смерть, знає все, якщо він правильно, ну, ми говоримо про тих, хто обраний як воїн. Є люди-воїни, які для нього це він захисник вітчизни і решта там всі складові. Тому він готується до цього, готує його в тому числі, тут ми і з церквами мали спілкування навіть сьогодні, в тому, ну, як це повинно відбуватися. І потім його супроводжує система ціла психологічної підтримки. Там є замполіти колишні чи психологи. Повинен, щоб появився капелан справжній, який допомагатиме.
А замполіти є?
Ну, у нас нема такого поняття. Є, по-моєму, заступник, який опікується кадрами чи щось таке по кадровій роботі в частинах. Але треба цих людей, їх підготувати, щоб для того, щоб вони розуміли, хто як поводиться, і своєчасно могли надати допомогу. Бо якщо не дати таку психологічну, адаптаційну підтримку, тоді вже вступають психіатри в ну, свою роль. І це складно.
От, до речі, багато хто, власне, з моїх гостей, от неодноразово ми спілкувалися з військовими лікарями в цій студії, і вони зазначають, що, власне, ледь не основною проблемою є зараз відсутність саме психіатричної допомоги бійцям. Тобто ми прооперували, ми те зробили, те зробили, а те, що є серйозна навіть не психологічна, а психічна травма і психічні розлади, про це ми чомусь замовчуємо.
Ну, зараз Ну,
Зараз дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Так,
Я Безбах Володимир Миколаївич, лікар, я на інвалідності. У мене якраз цього питання зауваження, тому що конкретна мова йде про посттравматичний стресорний розлад. Це психічне захворювання. Вже в літературі з'явився термін український синдром, був афганський синдром, синдром в'єтнамський, а реальної медичної допомоги ці люди не отримують тільки через те, що йде лобіювання різного роду психологів з МАУПа, аграрних вузів, звідки, а треба надавати людям ліки. Ліки коштують грошей, потрібно, звісно, і психологи, але медичні, потрібно реабілітологи, котрих немає охорона здоров'я, вони, ці реабілітологи, скоріше, як от Кличко, спортсмени, є логопеди, котрі можуть займатися дорослими людьми теж, але їх дуже мало. А головне, що нема же умов, у нас же немає навіть дитячої загальноукраїнської якоїсь психоневрологічної лікарні. А жах же який, ну не хоче ж наш же ж людина-герой просто потрапити в психоневрологічну лікарню, чи в Павловську, чи тим паче в Глеваху, чи навіть у психдиспансер, де от їм лікуватись, в кого і як, хоча всі знають, і стандарти є, тільки не знають.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо, дякуємо за те, що зателефонували, дякуємо за запитання.
Дякую. Запитання правильне. Абсолютно, ну ніхто півтора року тому ще не знав, що де ми опинимося от, на цей момент. Тому що тому
Ну, і загальна психіатрія, скажімо чесно, у нас була на дуже низькому рівні.
на ходу, ну, у нас все на низькому, ми рухались, може, і заповільно. Тому на ходу міняються підходи. Я погоджуюсь з тим, що сьогодні те, що ми маємо, це неправильно. Класти в психіатричні лікарні наших воїнів, які повертаються звідти і потребують допомоги. І вони самі не звертаються, вони відчувають, ну, так звану стигму, чи боязнь, чи родина не звертається в психіатрію. Треба створювати ці центри. На базі ми маємо достатньо засобів. Не треба говорити, що є психологи, які б вони не були, їх треба переучувати. Маємо площадки, навколо яких ми можемо займатися. Є територіальні центри в соціальній службі всюди, які є, є Міністерство надзвичайних ситуацій, чи як вони мали систему всю. Є педагогічна система, більше 30 тисяч цих психологів. І інша справа, що на рівні територій, громад їх треба об'єднувати і вчити, хто надається підготовці, перепідготовці, отримав ліцензію, будь ласка, працюй.
І підтримуй. Але не медикаментозна терапія дає ефект. Це вже запущений стан, коли треба займатися психіатрією.
А ви вважаєте, що відсоток з запущеним станом він малий?
Є різні моменти. Є різні моменти. Ні, достатній. Достатній, власне, що ну,
А достатній це скільки? Ну, приблизно. От я ж кажу знову ж таки, за досвідом інших країн.
говорити про відсотки, які потребують, я вам приблизно от починав з цього. Якщо з учасників війни повертаються, десь до 50% потребують такої допомоги. Якщо допомога не надана, така проміжна, будемо говорити, не навчена, неправильно підходить сім'я, особливо починають жаліти їх, це ж воїни-захисники.
З іншого боку, спрацьовують завжди стереотипи.
Вони, ну так,
Психіатрія – це погано, психіатрія – це там щось там перетворення на овочі тощо.
а тут є підтримка, от просто людина навчена, в тому числі дружина, чи мама, чи як, знає, що знайти. Треба відшукати щось таке, яке повертає людину сюди, в цей світ. Інакше вони повертаються туди і воювати далі йдуть. Тому підходи повинні, ми вчимось ним. І не психіатричні, особливо не перетворити в психіатрію ситуацію, а навпаки, створити бар'єр, допомогти не дійти туди.
Як створити бар'єр, допомогти не дійти туди? От ми говоримо про об'єднання всіх сил, засобів тощо. Скільки і що конкретно для цього потрібно?
Ну, по-перше, для цього треба було провести те, що я говорив, інвентаризацію, провести, що ми маємо. Що ми маємо? Тобто маємо заклади якісь, які існували, реабілітаційні центри, санаторії, вони були в Збройних силах, в приватних там в руках, профспілки і так далі, чорнобильські бувші і так далі.
І що там треба зорганізувати? Психологічні центри, що?
Їх треба почати з цього.
Треба центри психологічної реабілітації?
Ну, нема просто словом, на превеликий жаль, тут не відбудеться одним. Я сьогодні слухав з задоволенням на круглому столі досвід там церковних громад і громадських організацій, як вони працюють. Оце поєднання душевного і тілесного, вони навіть для того, щоб людина не хоче спілкуватися, вона не хоче ні таблеток приймати, ні нічого.
Звісно. Угу.
Він не хоче пускати нікого всередину, тим паче, прийшовши сюди, він бачить, що не так, там було чітко все і зрозуміло.
Він в депресії.
Був ворог, був друг, і був тил, і все там привозили, і він там герой був. Тут приходить трошки герой, тиждень-два проходить, і вже забувають, дружина каже, ти ж там щось прибери, чи треба грядку, ну не грядку, так фіртку полагодити і так далі. Виходимо на Такі банальні речі. І людина не розуміє цього. От як підійти, як правильно.
Іди працюй, він приходить на роботу, йому там не додають зарплату або затримують, і він за що хапається?
Діти дивляться,
Він хапається за трофейну зброю, яку він привіз з АТО.
діти на нього дивляться, да, він не розуміє, де він знаходиться, він входить знов туди назад, там йому все зрозуміло, там йому спокійніше. Отут дуже складно, ну, для мене, я сам не психолог, хоча десь по роду того адміністративного досвіду.
А наші психологи, от які є у нас в наявності, як ви вважаєте взагалі, вони в стані відрізнити стан людини, от ту межу, так, між психологічними розладами і вже розладами психіки?
Я думаю, що так, що це в стані, по-перше, ми повинні і самих учасників, тих, хто перебувають, їх інформувати, дати пам'ятку і дати родині. Родина повинна бути готова, коли він вже повертається додому, що за чим дивитися, на що звернути увагу і не затягувати процес день, два, три. Тоді звертайтесь, звертайтесь до лікаря, звертайтесь, шукайте підтримки якоїсь. Не залишайте один на один, або не звертайте на це увагу, а пройде, тоді ви заходите в вже дійсно психіатричну допомогу або заходите до трагедії. Шукаємо тоді разом, це треба, і громада має бути толерантна. Ці люди, які повернулися, вони повинні себе відчувати потрібними і потрібними і героями, не дивлячись, чи він інвалід, чи він хто, він має мати увагу не тільки сім'ї, а й суспільства, громади цієї, і професійний підхід. І я впевнений, що в нас ну, достатньо вистачить, вони, побачите, на протязі року їх буде більше.
Вистачить професіоналів?
Інша справа, що, ну, дай Бог, щоб соціальна така політична ситуація в нас була керована і ми далі рухались, бо ми зараз проходимо надзвичайно кризовий стан. А так в нас є фахівців, є достатньо, є кому вчити, треба створити протоколи, відповідні стандарти, яку допомогу кому, на якому етапі надавати. І я можу.
Це треба все одно долучати до медичної реабілітаційної системи оцю купу психологів, про яких ви кажете.
Так, ну я кажу.
А це додаткові витрати бюджетні.
Ні, це з одного боку додаткові.
Скільки потребуватиме така програма?
Якщо йти, що нікого не треба, ми всі, от є, я там громадська організація створив, давайте по новій почнемо готувати і так далі. Я говорю про мінімальні затрати на перепідготовку тих, що ми маємо сили.
Мінімальні це скільки?
Якщо є, ну мінімально. Ну давайте в якій системі? 10-20 мільйонів це не є гроші для того, щоб ми на процес навчання їх затратили і вони ефективну допомогу надавали. Плюс є система на відстань.
Тобто лише на навчання 10-20 мільйонів.
Ну я так сказав, що ці кошти треба і цього було б достатньо, але вони б дали ефект більший, як затрачувати медикаменти і так далі.
Є дзвіночок у нас від глядача. Будь ласка, ви в ефірі, ставте швидше запитання, тому що часу майже немає.
Добрый вечер. А скажите, пожалуйста, есть ли в нашей стране какие-то производства, которые могут производить современные протезы, например?
Так, вітаємо.
А то мы все о Помощи. А вот протезы, или мы только можем и должны закупать их за границей за большие деньги?
Зрозуміло ваше запитання. Дякую.
Є ціла індустрія в системі Міністерства соціального захисту, яка займається виготовленням протезів і достатньо високого рівня ці протези.
Дякую.
Якщо ну, є і приватні заклади, які цим займаються, ми можемо, ну, підтримуючи цю систему,
Ну, принаймні, судячи зі звітності, Міністерства охорони здоров'я на 100% забезпеченість протезуванням бійців АТО.
Підтримуючи цю систему, я впевнений, що ми можемо в себе в Україні якісне протезування налагодити 100%. Ну, за виключенням якихось ексклюзивних речей, супертехнологічних, там, до штучного інтелекту і так далі, де комп'ютери керують.
Зрозуміло, пане Князевич, на жаль, час нашої програми добіг вже кінця. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Василь Князевич, міністр охорони здоров'я України 2007-2010 років, завідувач кафедри управління охорони суспільного здоров'я Національної академії державного управління при президентові України.
Дякую.
Перерва на новини, і одразу після зустрінемося і говоритимемо так само про медицину, але трохи в іншому вимірі. Згадаємо про медиків Євромайдану. Біля двох сотень медичних працівників, які працювали під час революції, отримали нагороди від мера столиці. Буде цікаво, тож не перемикайтеся, готуйте запитання і зустрінемося одразу після новин.